Час летить, порушуючи швидкості, ніби він від когось утіка, і вливається в простори вічності, як в моря безкрайнії ріка. Рік пройшов, гайнув за швидким потягом, вслід пішли учинки і слова, і в архів небесний вічним почерком Бог цей рік детально записав. Всі думки, слова, діла та наміри, все, що так тривожить чи болить, знає Бог, які за рік цей стали ми. Адже Він нас бачив кожну мить. В когось рік на півшляху завершився, хтось лиш місяць не дожив чи день, в когось рідні більше не повернуться, хтось співає лиш сумних пісень, хтось в постелі догоряє свічкою, ну а хтось від горя почорнів, в когось сльози із очей мов річкою, хтось утратив все, чого нажив. В нас війна лютує буревіями і втрача ціну людське життя. Але Бог проводить між стихіями, Він вестиме й далі в майбуття. Ми без нього просто би загинули, тільки Він зберіг і допоміг. О, якби не Бог, то де були би ми, повертаючись з своїх доріг? О, якби не Бог, ворог безжалісно знищив нас і сліду не лишив. Та благий Господь над нами зглянувся, і від злого нас Він захистив. О, якби не Бог, вдень, рано, ввечері від нещастя нас беріг й біди, ми, мабуть, були б уже приречені. Ми, мабуть, би зникли назавжди. А тепер про нього, його милості, про минулі теплі, світлі дні, про ті дні, де ми були щасливими, де ми посміхатися могли, про ті дні, де у єднанні праведних ми перебували і росли, де зціляв Бог душі наші зранені і прощення давав в святій крові, де ми благодаттю укріплялися, там, де віру нашу Він зміцняв, там, де Словом Божим утішалися, і псалом хвали Христу звучав.
В нас немало відбулось хорошого, нас кормив своєї він руки, і будив нас ранками погожими, і благословляв на день новий. І цей рік дає нам Бог по благості. Ми його із вдячністю приймімо. Лиш в Христі усі джерела радості, і життя щасливе тільки з Ним. Рік новий, щоб ми підготувалися до приходу Господа свого, і щоб совість не заплямувалася, бо вже кроки чуємо Його. Амінь.